Дивовижна подорож Нільса з дикими гусьми. Розділ 3. Нічний злодій. Коли всі птахи та звірі заснули міцним сном, з лісу вийшов лис Сміре. Щоночі Сміре виходив на полювання, і непереливки було тому, хто безтурботно засинав, не встигнувши забратися на високе дерево або сховатись у глибокій норі. М'якими, нечутними кроками підійшов лис Сміре до озера. Він давно вже вистежив зграю диких гусей і заздалегідь облизувався, думаючи про смачну гусятину. Але широка темна смуга води відділяла Сміре від диких гусей. Сміре стояв на березі й від злості клацав зубами. І раптом він помітив, що вітер поволі підганяє крижину до берега. Ага, здобич усе таки моя, посміхнувся Сміре і, сівши на задні лапи, терпляче чекав слушної миті. Він чекав годину, чекав 2 години, 3. Чорна смужка води між берегом і крижиною ставала дедалі вужчою. Ось до лиса донісся гусячий дух. Сміре проковтнув слину. З шелестінням і легким дзвоном крижина вдарилась об берег. Сміре приловчився і стрибнув на лід. Він підбирався до зграї так тихо, так обережно, що жодна птиця не почула наближення ворога. Але стара Акка почула. Різкий її крик знявся над озером, розбудив гусей, підняв усю зграю в повітря. І все-таки Сміре встиг схопити одного гусака. Від крику Акки Кебнекайсе прокинувся і Мартін. Сильним змахом він розгорнув крила і стрімко злетів угору. А Нільс так само стрімко полетів униз. Він стукнувся об лід і розплющив очі. Спросоння Нільс навіть не зрозумів, де він і що з ним трапилось. І раптом він побачив лиса, що тікав із гусаком у зубах. Не вагаючись, Нільс кинувся навздогін. Бідний гусак, що потрапив у пащу Сміре, почув тупіт дерев'яних черевичків і, вигнувши шию, з боязкою надією озирнувся назад. Так ось хто це, сумно подумав він. Отже пропав я, куди такому впоратися з лисом? А Нільс геть забув, що лис, коли захоче, може розчавити його однією лапою. Він біг по п'ятах за нічним злодієм і твердив сам собі: тільки б наздогнати, тільки б наздогнати. Лис перестрибнув на берег, Нільс за ним. Лис кинувся до лісу, Нільс за ним. Негайно відпусти гусака, чуєш? Закричав Нільс. А то я тебе так одлупцюю, що й сам себе не впізнаєш.
Хто це там пищить? Здивувався Сміре. Він був цікавий, як усі лиси на світі, й тому зупинився і повернув морду. Спочатку він навіть нікого не побачив. Тільки коли Нільс підбіг ближче, Сміре роздивився свого страшного ворога. Лисові стало так смішно, що він ледь не упустив здобич. «Кажу ж тобі, віддай мого гусака», – кричав Нільс. Сміре поклав птицю на землю, притис передніми лапами і сказав: «То це твій гусак? Тим краще. Можеш помилуватися, як я з ним упораюсь». А цей рудий злодюга, здається, й за людину мене не вважає, подумав Нільс і кинувся вперед. Обома руками він учепився за лисячий хвіст і смикнув, що було сили. Від несподіванки Сміре випустив гусака тільки на секунду, але й секунди вистачило. Не гаючи часу, гусак рвонув угору. Він дуже хотів би допомогти Нільсові, але що ж він міг зробити? Одне крило у нього було зім'яте, а з другого Сміре встиг повисмикувати пір'я. До того ж у темряві гусак майже нічого не бачив. Може, Акка Кебнекайсе що-небудь придумає? Треба швидше летіти до зграї. Не можна ж залишати Нільса в такій біді. І, важко змахуючи крильми, гусак полетів до озера. Нільс і Сміре подивилися йому услід. Один із радістю, а другий зі злістю. «Що ж, – прошипів лис, – якщо гусак утік від мене, то тебе вже я не випущу, проковтну, як муху». «Ну, це ми ще побачимо», – сказав Нільс і ще міцніше стис лисячий хвіст. І справді, зловити Нільса виявилося не так-то вже й просто. Сміре стрибнув вправо, а хвіст занесло вліво. Сміре стрибнув вліво, а хвіст занесло вправо. Сміре кружляв, як дзига, але й хвіст кружляв разом із ним, а разом з хвостом і Нільс. Спочатку Нільсові було навіть весело від цього шаленого танцю, але скоро руки у нього затерпли, в очах замиготіло. Навколо Нільса здіймалися цілі хмари торішнього листя, його ударяло об коріння дерев, очі засипало землею. Ні, довго так не протриматися, треба тікати. Нільс розтулив руки і випустив лисячий хвіст. І відразу, наче вихором, його відкинуло далеко убік і вдарило об товсту сосну. Не відчуваючи болю, Нільс став дертися на дерево вище, вище і так без перепочинку, ледь не до самого вершка. А Сміре нічого не бачив, усе кружляло й михтіло в нього перед очима, і сам він веретеном кружляв на місці, розмітаючи хвостом сухе листя.
Годі тобі вже танцювати, можеш трошки й перепочити, крикнув йому зверху Нільс. Сміре став як укопаний і здивовано подивився на свій хвіст. Та на хвості нікого не було. Ти не лис, а ворона, кар, кар, дражнився Нільс. Сміре задер голову. Високо на дереві сидів Нільс і показував йому язика. Все одно від мене не втечеш, сказав Сміре і усівся під деревом. Нільс сподівався, що лис врешті-решт зголодніє і чкурне шукати собі іншу вечерю. А лис розраховував на те, що Нільса рано чи пізно здолає дрімота, і він повалиться на землю. Так вони й сиділи цілу ніч. Нільс на вершку дерева, Сміре внизу під деревом. Страшно у лісі вночі. У густій темряві все довкруги ніби скам'яніло. Нільс і сам боявся поворухнутися. Ноги і руки в нього затерпли, очі злипалися. Здавалося, що ніч ніколи не закінчиться, що ніколи не настане ранок. Та все-таки ранок настав. Сонце поволі сходило далеко-далеко за лісом. Але перш ніж показатися над землею, воно послало цілі снопи вогненного блискучого проміння, щоб вони розвіяли, розігнали нічну пітьму. Хмари на темному небі, нічний іній, що покривав землю, застиглі гілки дерев, усе спалахнуло, яскраво засяяло. Прокинулися лісові мешканці. Червоногрудий дятел застукотів дзьобом по корі. З дупла вистрибнула білочка з горіхом у лапках, усілася на сучок і розпочала сніданок. Пролетів шпак, десь заспівав зяблик. Прокидайтеся, виходьте зі своїх нір, звірі, вилітайте з гнізд птахи, тепер вам нічого боятися, промовляло сонце до всіх. Нільс полегшено зітхнув і розпрямив затерплі руки і ноги. Раптом із озера долинув крик диких гусей, і Нільс із вершка дерева побачив, як уся зграя знялася з крижини і полетіла над лісом. Він крикнув їм, замахав руками, але гуси промайнули над головою Нільса і зникли за верхівками сосен. Разом із ними полетів його єдиний товариш, бідний гусак Мартін. Нільс почувався таким нещасним і самотнім, що ледь не заплакав. Він глянув униз. Під деревом і досі сидів лис Сміре, задерши гостру морду, і єхидно посміхався. Ей, ти! Крикнув Сміре. Бачу, твої друзі не вельми добре переймаються тобою. Злізай краще, приятелю, у мене для дорогого дружка хороша місцинка приготовлена, тепленька, затишна. І він погладив себе лапою по череву. Але десь зовсім близько зашуміли крила.
Серед густого віття поволі й обережно летів сірий гусак. Наче не бачачи небезпеки, він летів прямо на Сміре. Сміре завмер. Гусак летів так низько, що, здавалося, крила ось-ось зачеплять землю. Наче відпущена пружина, Сміре підскочив догори. Ще трохи, і він схопив би гусака за крило. Але гусак вивернувся з-під самісінького його носа і безшумно, як тінь, промайнув до озера. Не встиг Сміре схаменутися, як із гущавини лісу вже вилетів другий гусак. Він летів так само низько і так само повільно. Сміре приготувався. Ну, цьому вже точно не втекти. Лис стрибнув. Всього майже на волосину не дотягся він до гусака. Ударом лапи він розітнув повітря, а гусак, як ні в чому не бувало, зник за деревами. Через хвилину з'явився третій гусак. Він летів криво й косо, наче в нього було перебите крило. Щоб не промахнутися знову, Сміре підпустив його зовсім близько. Ось зараз гусак налетить на нього й зачепить крильми. Стрибок, і лис вже торкнувся гусака. Але той шуснув убік, і гострі кігті лиса тільки скрипнули по гладкому пір'ю. Потім з гущавини вилетів четвертий гусак, п'ятий, шостий. Сміре кидався від одного до іншого. Чи в нього почервоніли, язик висолопився набік, руда блискуча шерсть збилася клаптями. Від злості й голоду він нічого вже не бачив. Кидався на сонячні плями і навіть на власну тінь. Сміре був немолодий, бувалий лис. Собаки не раз гналися за ним по п'ятах, і не раз мимо його вух зі свистом пролітали кулі. І все-таки ніколи Сміре не довелося так зле, як цього ранку. Коли дикі гуси побачили, що Сміре геть знесилів і, ледь дихаючи, повалився на купу сухого листя, вони припинили гру. «Тепер ти надовго запам'ятаєш, як змагатися зі зграєю Акки Кебнекайсе», прокричали вони на прощання і сховалися за лісовою гущавиною. А в цей час білий гусак Мартін підлетів до Нільса. Він обережно підчепив його дзьобом, зняв із гілки і полетів до озера. Там на великій крижині вже зібралася вся зграя. Побачивши Нільса, дикі гуси радісно загелготали і залопотіли крильми. А стара Акка Кебнекайсе виступила вперед і сказала: «Ти перша людина, від якої ми побачили добро, і зграя дозволяє тобі залишитися з нами».